Всім привіт! З вами Lonely Gamer. Ласкаво прошу на мій канал. Сьогодні я хочу розповісти вам, як пройти подію замку. Божественний замок є другою по складністю подією після драконячої дошки. Тут так само маємо 6 завдань, які оновлюються кожні 6 годин. В Україні це 15, 21 година вечора, 3 та 9 година ранку за літнім часом. За зимовим часом час зміститься на годину назад. Ці завдання потрібно буде виконувати і отримувати токени, за які можна буде просуватися по замку. Однак з кожним розділом кількість токенів збільшується, тому новачкам, які мають мало домівок та золота, одне гніздо в інкубаторі та одне лігво, буде складно їх виконати. Отже, щоб пройти Божественний замок, потрібно виконувати всі завдання 4 рази на добу. Але на відміну від драконячої дошки, токени потрібно витрачати відразу, тому що є шанс знайти ключ та перейти до наступного розділу, де можна буде отримати більшу кількість токенів. Ще одною складністю замку є битви, в яких потрібно буде перемогти, щоб просунутися далі. Або заплатити токенами. Тому що якщо у вас немає хоча б 5-6 драконів з різними стихіями того ж самого рівня годівлі та зачарування, що і ваш топ-дракон, то потрібно буде купляти генератор. Сьогодні він, до речі, по знижці. Без битв в замку, на відміну від драконячої дошки, обійтися не вдасться. Отже, виконуємо завдання, перемагаємо у битвах та відразу витрачаємо токени. І дракони з Божественного замку неодмінно поселяться на ваших островах. Дякую за перегляд, бажаю вам удачі та приємної гри.